Всіх присутніх. Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити алею пам'яті та слави. Місце, яке назавжди стане символом вдячності, пам'яті і шани до мужніх синів України, героїв-захисників, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України – своє життя. Це місце – нагадування кожному з нас і прийдешнім поколінням про силу духу, безмежну мужність і самопожертву наших захисників, героїв громади та всієї країни. Їх подвиг – це наша історія, наша гордість.
2022 року, захищаючи від наступу ворога столицю, а й разом з нею і нашу громаду.
1974 року народження. Солдат. Проживав у Києві впродовж 1993-1994 років. Проходив службу в лавах Збройних сил України.
Горбак Олександр Володимирович, 1978 року народження, лейтенант. Народився в місті Полтава. З 2001 року проживав у селі Лютіж.
Онопрієнко Віталій Васильович, 1992 року народження, солдат. Проживав в селі Лютіж. 14 квітня 2023 року вступив до лав Збройних сил України.
Сергійович, 1978 року народження, звання капітан присвоєно посмертно. З 2014 року проживав у селі Лютіж. З перших днів Денис Сергійович став до зброї у складі територіальної оборони громади, а у березні 2023 року пішов добровольцем до ЗСУ. Спочатку проходив навчання за кордоном.
Корсуненко Вадим Леонідович, 1981 року народження, молодший сержант. Проживав у селі Лютіж. Призваний до лав Збройних сил України 3 травня 2022 року. 2 березня 2024 року, захищаючи волю та незалежність України, загинув на Донеччині, місто Дружківка. Похований у селі Лютіж. 1993 року народження, старший солдат. Проживав у селі Лютіж. З початку повномасштабного вторгнення Руслан Миколайович захищав нас як старший пожежний 37-ї державної пожежно-рятувальної частини.
Року народження. Солдат. Народився
Крикнув криком журавлиним.